З настанням червня добігає кінця нерестова заборона і можна знову розчехляти рибальські снасті. У перший місяць літа річковий хижак так само активний, як і на початку рибальського сезону, з плавним згасанням до кінця червня. У будь-якій водоймі знайдуться перспективні місця, розташовані вздовж берегової лінії і недалеко від неї, де можна цілком успішно здійснювати лов щуки. Головне підібрати уловисту приманку, і зубата хижачка обов'язково на неї зреагує. Влітку щука тримається у звичайних місцях. Великі особини воліють перебувати на глибині. Говорячи про молодих особин, варто відзначити класичні місця, до яких належать прибережна рослинність, межа підводної флори і чистої води, коряжник, коріння підмитих дерев. Також слід пам'ятати, що щука не любить течії і всіляко намагається уникати її. Визначити вихід хижачки до берега можна за дивним затишшям на воді. Гладка, як скло поверхня, що встановилася на тому місці, де щойно хлюпався мальок, свідчить про те, що цю ділянку слід негайно обловити. Активне клювання триває в конкретному місці не більше півгодини. Після цього хижачка йде в укриття. На що ловити щуку? У різних водоймах у щук проявляються різні переваги щодо рибальських снастей. Для лову в червні потрібен особливо ретельний їх підбір. Ловля щуки на спінінг спроможна зацікавити навіть найпасивнішу рибу. У будь-якому разі варто взяти із собою кілька видів приманок і вибрати найкращий варіант уже на водоймі. Хороші результати показують воблер і блешні. Ще популярний спосіб лову щуки – це тролінг. Незважаючи на уявну простоту, в тролінгу є маса нюансів цього виду лову. Обов'язковою умовою виступає наявність плавзасобу, при цьому необхідно використовувати ехолот. Риболовля зазначеним способом буде максимально ефективна на озерах, водосховищах і великих річках. Під час вибору місця слід враховувати рельєф дна і можливу присутність у воді корчів і водорослей, оскільки проводка вздовж подібних перешкод загрожує псуванням снастей і малоефективна. Для полювання на плямисту хижачку в такий спосіб слід вибрати похмурі вітряні дні, оскільки в цю пору року особливо відчувається межа між нагрітими й холодними шарами води, і проводка до самого дна водойми з великою часткою ймовірності не принесе успіху, щука тримається біля трави. Винятки становлять дуже великі особини, які дотримуються фарватеру і захаращених ям.
Тепер поговоримо про принади. Важливою характеристикою при виборі приманок на щуку в червні є їх розмір. Занадто дрібні зразки не цікавлять прісноводну хижачку, а надто великі розміри відлякують. Для успішного лову на спінінг підійдуть вертушки з пелюсткою, що відбиває траву, і блешні незачіпляйки, що коливаються із захисними вусами. На початку літа щука непогано реагує на всіляку екзотику, типу безбейтів і спіннербейтів, якими однаково успішно ловлять із поверхні та з дна. Не менш популярним методом водіння прісноводної хижачки залишається джиг. Шанувальники джигового лову застосовують класичні твістери та віброхвости. Рибалці досить рівномірно вести подібну приманку в півводи або волочити її по донній поверхні. Дуже гарний результат показують воблери. Найбільшу активність щука проявляє на початку місяця, коли її життєдіяльність зумовлена прохолодними кліматичними умовами і нестачею харчування. До середини місяця її динамічність, як правило, знижується, тому необхідно відвідати кілька водойм і знайти ту, в якій щука ще готова йти на контакт. І вже наприкінці червня активність риби знижується до мінімуму, чому сприяє спекотна погода і збільшення великої кількості природної їжі у водоймах. Для максимально ефективного полювання на щуку необхідно дотримуватись таких рекомендацій: виходити на риболовлю вранці з 5 до 9 години і ввечері з 4 години і до заходу сонця. Зрідка в перший місяць літа трапляються нічні клювання. Активність щуки передбачувано збільшується перед грозою. Оптимальна температура навколишнього середовища для ловлі щуки становить 20 градусів тепла. Ловля в червні щуки унікальна, адже ловля плямистої мисливиці істотно відрізняється від лову всіх інших прісноводних риб. Сильна, спритна і різка мешканка водойм вміє показати характер, тому правильний підбір снастей і час улову відіграє вирішальну роль у цьому динамічному процесі.